І всім хелло, з вами знову я, містер Зет. До речі, мені треба перейменуватись. Містер Зет. Я скачав дуже круту зборку by killo brain, да-да. Зараз я напишу. Містер... Ой, містер. Правильно я написав містер Зе. Да, моє улюблене містер Зе. Название мого каналу Містер Зет. Ну, як ми бачимо, у мене є щит і білий кінжал. Не дарма я скачав цей дуже крутий скін. Я зараз привітаю всім хай. Це дуже крута ця зборка, ну реально я вам скажу. Тут два лисе крила. І оце. Ну і коротше, мені це відео вийде дуже швидкісно, то мене тут ще будуть кликати, і в мене, але зато в мене ще є крила такі дуже прикольні. Ну, це все, це все тільки текстурпаки змінені. Я зараз знімаю, не мішай! Ну, коротше, я вибирав дуже довго скіни. Наткнувся на цей і скачав його собі. Дуже прикольний скін. Дай-ка ну я зараз поміняю свої, ну, свої нормальні. Коротше, у мене білий ніж, ну раніше був чорний. В любих скінах буде, буде чорні ножі і чорні щити. Але в мене біло-чорний щит і біло-чорний ніж. Ну, такий от маленький. Ой, ще тут є інвентар, такий як на П К. Тому набрати. Ну, коротше, дуже круто. А ти ж казала, прибере. А я зараз знімаю! Не мішай. Ну, коротше, в мене тут дуже круто. Я скоро буду знімати про виживання. Якщо ви хочете, щоб я знімав про виживання, то напишіть виживання, виживання, виживання. Якщо хочете, щоб я знімав постройки, обзор, ну, постройки ті, і як строїти, гайд, як строїти ці постройки, то пиши гайд, гайд, гайд. Я так буду знати.
Ну, дуже крута гра. Я собі купив карточку на шістдесят, ой, на шістнадцять мегабайт, то вона мені допомагає знімати. Ну, більше мегабайт. І всім пока.